Товариство «Родон». Південний бульвар, вулиця Бельведерська.
Новий голос комунального транспорту. Електроавтотранс змінив озвучення зупинок. Тепер їх оголошує актор Івано-Франківського драмтеатру, народний артист України Олексій Гнатковський. Запис поступово впроваджують у всіх автобусах і тролейбусах.
Мене запросили, мій друг Тарас Зень і комунальний транспорт, вони якось там, я не знаю, як вони, вони це вигадали, але запросили мене. Ну, Тарас мені дзвонить, каже, ти хочеш? Я кажу, звичайно, ти що, це ж Франківськ, це, ну, моє серце, це моя душа, Франківськ. І тепер Франківськ буде звучати моїм голосом. Це відповідальність велика і це дуже велика радість, тому що я, ну, ну які відчуття, я, я радів. <laughs> Це буде, ну, люди будуть чути, я сподіваюся, їм буде приємно.
Нові оголошення вже можна почути на низці маршрутів. Івано-франківці ставляться до цього позитивно. Кажуть, такі зміни корисні, адже місту не вистачає чогось нового.
Я не звертаю на це увагу, тому що більшість часу в транспорті знаходжуся в навушниках і взагалом не звертаю увагу. Але це щось нове, цікаве, типу, якісь зміни для міста, це цінно. Тим більше зараз дуже багато людей їздять, особливо студенти, тому навіть можна не розібрати, типу, хто говорить, але все-таки це щось нове.
Нормально, щоб озвучити, ну, хто там чує, не чує, щоб ну, вийшов там, де потрібно. Різні люди є, ну, з різними проблемами тепер такий важкий час для нас. О, а це мій
Раніше в електроавтотрансі зупинки озвучував письменник Юрій Андрухович. Його голос звучав у міських автобусах і тролейбусах понад два роки. Відомий літератор повідомляв пасажирів про назви зупинок і нагадував про оплату проїзду. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.